Росіяни цієї ночі вбили у Києві батька та його п'ятирічну доньку. Вони загинули у Голосіївському районі. Матір дитини з пораненнями доправили до лікарні. Родина жила у тимчасовій споруді, яка загорілася після атаки ворожих дронів. На місці перебуває наша Тетяна Демох. Вона із нами на прямому зв'язку. Тетяно, які ще деталі тобі вдалося дізнатися?
Вітаю, Ігоре. От зараз ви можете побачити позаду мене вирву. Ось саме сюди влучив шахед. І е, нам розповіли, що е, охоронник, який знаходився в е, церкві поряд, е, казав, що було декілька влучань шахедів. Е, спочатку в одному місці він туди вибіг, а вибіг, а потім згоду, згодом ось ближче до е, ось цього будиночка, тобто така тимчасова споруда, вагончик, де е, і мешкала сім'я, чоловік Олександр і жінка Олександра. А в них була п'ятирічна дівчинка Ніколь, чоловік та дівчинка загинули. Детальніше давайте почуємо пряму мову.
Батько, а матір і дитина мешкали в вагончику в Голосіївському районі. Це вагончик, де їх прихистила одна з релігійних організацій, яка там знаходиться. І ці люди – мешканці Запорізької області. Як ми розуміємо, що, ймовірно, через війну чи з якихось інших обставин вони звідти поїхали.
Не встигли вони вибіжати от, до бомбосховища, тому ситуація, ну, так. Ну, в церкві ви бачите, це кафе там постраждало, там з того боку, от, також скло повибивало. Отак. Ну, в принципі, зал більш-менш нормальний.
Ну, як і нам розповіли люди ось цієї церкви, в яку ходила ця сім'я, ось цей вагончик по центру був вхід з ось цієї сторони. В них було дві кімнати. В одній кімнаті якраз спали тато і донька, і в кімнаті, яка знаходиться ось тут буквально позаду мене, спала саме жінка Олександра, дружина. І так вийшло, що її вибуховою хвилею викинуло аж набагато позаду. Там знайшли вже її і матрас. Чоловік та дівчинка, вони загинули відразу, а тіло жінки ще насправді довгий час не могли знайти, але вже згодом знайшли подалі. Зараз вона перебуває у лікарні, у неї перелом тазу та багато опіків. Ну, а поряд також знаходиться, ось зараз пройдемо церква. Зараз туди вже приходять люди на службу, об одинадцятій почалася служба, о тринадцятій, і зараз все ще люди туди приходять. Олександра, яка вижила, вона також працювала в цій церкві, вона співала в такому хорі. Ну і наразі бачимо, що наслідки в церкві все ще ліквідовують. Ігоре, передаю тобі слово.
Дякую. Тетяна Демох про наслідки ворожої атаки у Голосіївському районі Києва. Загинули батько і донька.